Ось таку сумочку з фермуара я зробила вперше. Техніка плетіння через петлю усе. В комплект до такої сумочки додається ще ланцюжок в золотому кольорі. Ручку можна зняти, замість неї ланцюжок прикріпити, а можна і ось так. Для роботи я використовувала 10 мм акрилових намистиночок і ось така цукерочка 8. Тонкогубці, ножиці були мені помічниками. І так, за рахунок того, що у нас денце завелике, і щоб воно не провисало,